Чи ти відчуваєш тривогу, чи в тебе питання до власної самооцінки, чи ти хочеш змінити свої стосунки, тебе щось не влаштовує в стосунках.
Ну, да, давай розглянемо дві ситуації.
Угу.
Наприклад, я, так як ти казала, кручусь по колу, нічого не встигаю там, і щось мені, я ніби все роблю, а воно якось не йде, ну всі, в нас війна впливає, різні чинники, середовище і так далі.
Угу. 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 Да, зовнішні фактори впливають.
Так, і я такий приходжу, а ти мені ж кажеш: "Сідайте, будь ласка, приляжте, вам водичка". Ну і взагалі перше питання, що там?
Перше, що варто запитати, це чи тобі це окей. Тобто, якщо ти розумієш, що в тебе є певні негативні моменти в житті, але вони тебе не турбують, вони не впливають на твоє самопочуття, вони не впливають на твій спосіб життя, вони не є фактором, який заставляє тебе, вибач, так ввечері, знаєш, піти, випити, ну, тобто уникнути вже діяти руйнівно, через руйнівну поведінку по відношенню до себе чи до інших людей.
Угу.
Тобто тобі комфортно живеться, тебе все влаштовує, то, можливо, тобі не треба працювати з психологом. А якщо ти розумієш, що ти незадоволений своїм життям, або якщо ти негативно впливаєш на інших людей, а ти не хочеш так впливати. От в тебе є певні реакції, ти на близьких людей агресуєш, а ти не розумієш, чому ти агресуєш, і тобі ці люди важливі, і ти не хочеш себе так вести.
Угу.
Ти теж тоді йдеш, з цим розбираєшся. Це все від внутрішнього відчуття.